Всем привіт, вам PSYCHO GiRL. І так, це прохождення карти. Именно мороз... Короче, мороженчик. Поїхали. Удачний дубль. Ну да, це вирішу я. Зараз, ребят. Короче, продолжаем, продолжаем. І так. То мені надо зараз куди нажати? На play я нажимаю. На play. Притом. О. Так, карта мороженчик, тут предыстория. Привет! Даже англійського не знаю, вам скажу правду. Типа сюжет тут є. Прикольно. Так, мені потрібно якось вибратися. Як именно? Я сама не знаю без ума. Я не знаю, не хочу знати при тому. Ну, прийдеться, тому що ось скриня. Тут що, нема нічого. Тут так само. Окей, йду далі. Притом. Ну тут щось. Нема нічого. А це зачем? Це що це таке? Спасательный круг? Це що? Це шнур якийсь. Так, я знайшла якийсь круг. Притом. Типу, ого, це сюжет як в настоящей оригінальній ігрі. Вау. Прикольно, що хочу вам сказати я. Так, зайдемо. Подивимося, що тут. О, ні, мої друзі. Що мені вибрати? Мені цікаво просто. Ми їдемо. І, і що? Ми приїхали. Їдемо. І вау, тут вікно закинуло гравієм притом. Я не можу піти вперед. Вау, я де? Ми, я так зрозуміла, ми друзів спасати від мороженчика. Ой, мать мати рідна. Ой-ой-ой. Він мене замітив. Мама, мама, мама.
Я програла, круто.
Going to kill some kids today. I'm looking for the chump chubby ones. I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun.
Серйозно? Тут паутина. І що далі? Тут нема не виходу, ні. Так, я правильно зрозуміла, тут нема виходу. Паутина, ну ок. Я зрозуміла, тут паутина тільки одна. Треба мені щось знайти, щоб вибратися. А інструкція. Це для мене, кстати. Угу. Так. Як мені вибратись? Тут люка немає. Ну, просто жесть. О, тут скриня. О, прикольно. Хочу вам сказати я. Так. В принципі. Так. М. Так, так, так. І... Як мені ще ще вибратися? Як? Як це просто. Тут інструкція, вау, круто. О, я вибралась. Тепер мені потрібно тут забрати скрині. Є. Прикольно, хочу сказати я. Прикольно притом. Мені зараз я. Мені повинно, я повинна тікати від нього. Ну де він? Так. О, тут люк. Ну, тут нічого нема. М. Можна, в принципі, розлити на нього. Ой, ну, на нього потім розлити, на його машину. Ні, не можна. А жаль. А жаль. Так. Так, ну що можна зробити? В принципі, я думаю. М. Так. Тут я була. Так, як далі? З моїми друзями бути.
Як? Як їх мені забрати? Як притом? Я хз, я сама не знаю. Поки. Угу. Давай, давай, PSYCHO GiRL. Забрала і... Що дальше? Алло? Ну, щось тут ще є. Тут нема нічого? Ні, нема. Просто жесть. Капець. А де він зараз, кстати? Куди він пішов? Закрив мене прям. Закрив. Засранець який. А, подивіться на нього, засранець. Закрив мене. І самого його нема. Де він? М. Де він? Хто знає? Ну, просто, блін. Нема тут нічого. А кнопку надо потикать кнопку. Ладно. Кнопки нічого немає. Зараз я потикаю кнопки, а з другої сторони теж не вийде. Хм. Прикольно, хочу сказати, що його немає, то мені так потрібно бігти. Тільки от, як мені? Може мені сюди залізти? Ну ок, я залізу. І... Блін. Втекла. Та ні, ну так не буде. Притом. Та ну це не весь сюжет, притом, не весь. Угу. Так. Ну, зараз сюди. Зараз, зараз. І... Хм. Тут щось є? Тут немає нічого. Хм. Ок, ок, я зрозуміла. Не, притом. Я хз. Притом. Може, туди мені зайти?
Хм. Я хз просто, де, де що? Може, тут скриня? Ні. Так. Тут є скриня, є чи що? Я не бачу її. Може, тут так само. Немає. Я просто думаю, що немає. Знайти ресурси мені. Втікти. Морожено. Яке морожено мені? Я хз просто, я хз не знаю. Притом. Хм, блін. Хм.
Ти закрилася?
Добре, собі пауза.
Почтальон.
Так, продовжаємо, продовжаємо і так. Хм, ну де ж він? Який наглий закрив двері притом. Да. Так. Нема. Хм, може, я поламала карту, яке за ну. Ну, може бути таке, що я поламала карту. Паутина. Так. Ну, тут нові реси є? Ні, немає. Так, я не можу думати, не можу, тому що вона проснулась я. Я сама це знаю. Так. Ну, ми PSYCHO GIRL, куди він мог? Так, угу. Ми, як моїх друзів спасти мені, як? Ну ладно, як я буду звати Олег. Як мені Олега спасти? Нажимаю сюди і... Ого. Олег. Де це я? Де це? Куди він мене перевіз? Так, ну мені сюди дивитися, подивитися. Мені потрібно сюди подивитися. Де що тут є? То. Тут нічого немає.
Так, я зрозуміла. Так, бистріше, Psycho Girl. Може, кухня закрито. Може, десь тут закрито. Ні, я не хочу. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я не хочу це робити. Притом. Та хай йде він куди далеко від мене. Того що. Так, кнопки. Ага, вони мене спасли, телепортирує. А що тут? Тут. Була чи ні, я не пам'ятаю. Так, тут що ж є? Ні, нема нічого. В принципі. Зараз мене так, мороженчик. Цей занят. То я можу йти на другу сторону, в принципі. Це так само, тільки то мені потрібно закритися, щоб він мене не бачив. М, Прикольно. Що хочу я вам сказати. Так. Як він там виходив, то, то є вхід. Да-да. Можна зайти. Прикольно. Так. Ой-ой. Так. Тут є щось чи ні? Буду шукати ресурси. Я його підпалю. Ага. Так, так і буде, в принципі. Якщо що? Так. Піч. Тут у мене нічого. Може бути піч теж. А тут щось є? Так. Ой-ой-ой. О, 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 прикольно. Прикольно, в принципі, що хочу вам сказати. Це теж мені знадобиться. Ну, тільки пізніше. Притом. Так, закрито. А тут. Тут, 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 тут закрито. Хм. Так, закрито теж. Ну, блін. Тут щось є? Чи що? Тобто і тут нема нічого. Притом. Так. Його поки нема, то я можу йти. Тут щось є чи ні? Нема нічого. А тут теж нічого. О. Окей, тут далі. Ні-ні-ні-ні-ні. Іди в сраку, йди в сраку. Я від тебе хочу втікти. Ага. Так, у мене тут є всі ресурси. Ну, майже є всі, майже притом. Так. Він поки мене не бачить.
Так, я хочу зробити це із ним. Так. А, зараз, зараз, зараз. Тут так. Блін! Він мене сховав. Ловив. Бля, хочу одне й те саме місце, серйозно. Він поїхав за то. Я зрозуміла, його тут не буде. Я зрозуміла, зрозуміла. Так, іду далі. Так. Чекай, я тобі до кінця так пройти. Олег, ну почекай, я тебе спасу, Олег. Ну, Олег, почекай. Мій чекати притом. М. А, зараз тут подивитися, що ж тут є. А, тут закрито, ну ок. Так. Я хочу подивитися, поки тут. А, тут закрито. М, я зрозуміла. Притом. Так, так. М. Я була. Мороженчика поки немає. Так то я йому ловушку приготую. Засранець, іди сюди. Давай. Ну от, ви бачите, я почти зробила це. Ну ок. Ок, ну вже. Та я поки не здаюсь, я не хочу здаватися. І не буду притом. Так, почекай, тут щось є? Чи щось тут є? Ні, немає. Тут нічого притом. Ок. Ось сюди. Олег, ми приїхав. Ой, що це таке? Що тут декілька режимів. Що таке було? Що це? Я сама не знаю. Окей. Олег, почекай, я якось придумаю. Ми просто катаємося. Прикольно, так. Так, де це я? Так, це що, ПВП буде зараз чи що? Я сама не знаю. Так. Куди мені піти? Я, я ліпше цю сторону піду. Хм. Мороженчик, хоч мороженое? Ну як тебе на тебе не злитися, мороженчик? Як? Ти всіх вбиваєш. Тільки. Ну це неправильно ти робиш. М-м. А кстати, ребят. А, кстати, кстати, кстати.
І зараз знімаю, от бачите, я, я хочу одне відео, одне, щоб було віддільно хочу, типу як. Одиночне відео я хочу, от, в принципі. Так, він мене зловив, но в нього другий раз це не вийде. А що тут? Давай тут я подивлюсь. Подивлюсь, що тут є. Ой. Оу. Я правильно зробила чи що? Прикольно. Що таке? Що це? У мене два каністри. Це як? Я не розумію. Ну ок. Притом, ок. Та хай так і буде притом. Так, йду далі. Поки мені він не бачить, то я можу йти. Хм. Прикольно притом. Ну, так. Хочу я вам сказати. А де він зараз? Ага, ну в мене є каністра. Треба перейменувати чел. Давай я б'ю, б'ю. Я його б'ю. Б'ю, давай. Ну, блін. Кожен раз, коли я... Бляха, як ну це бісить мене. Реально. Що хочу я вам сказати? Ось одне те саме місце хочу сюди. Ой. Ой-ой. І? Чи де це я? Ну от. О, скриня, скриня, скриня. Що тут нема ніфіга, нічого. Так. Ой, тут скриня. Це... Ой, я туди не можу пройти. О, круто. Дуже круто. Це вечір з креатива, я знаю. Так. Мені куди потрібно? Сюди піти? До себе додому чи що? Та ні. Зараз якось треба, мені потрібно думати при тому. Я не можу недалеко не йти нікуди. Чому так? Може, це їда? Прикольне мороженое, що хочу сказати, вкусно. Так. Ой, тут. Блін.
Що далі буде? Я хизану тут бар'єр, я сама знаю. Ну, так. М, ну ок. Ну, Олега так і не спасли. Мене я не спасла Олега. Цієї тиранії. Так, звук такий прикольний. Все, я йду, йду, йду. Убивать я йду. Ой, спасати Олега я йду. Так, ну зачем я сюди йду, якщо можна це зробити? Вбити мороженчика. І, в принципі, все. Так. М, де він? Ой, я його бачу. Давай, давай, давай! Мороженчик, помри, помри, мороженчик. Давай. І... Ні, я себе не дав для... Нафіга це було робити, нафіга? В принципі. Я сама не знаю. Ну і тут нема що удивлятися нема. І... Ок, ок. Мені прикольна ця карта. Ок. І... Ой. Ой-ой-ой. Ну це лаги були, ну вибачайте, ребят. Давайте друге, щось друге виберемо. Давайте це так і... Ні. Так, гравіум. А, я тут була. О. А ж можна ще тут подивитися? Ну мені цікаво просто. Так, нове здання. А, чи одне й те саме? Так, тут була. Тут це нове. Тритон. М. Ок, ок, короче. Короче, ребята, закругляюсь. С вами была, с вами была Psycho GiRL. Всем пока. С вами была Psycho GiRL. Всем пока.